Доведення числових нерівностей. Перша нерівність – це квадратний тричлен, тому виділимо повний квадрат, квадрат першого плюс подвоєний добуток із першого, це у нас два бе, і помножити на другий. Другий у нас одиниця, оскільки чотири бе, і ми вже отримали чотири бе, плюс квадрат другого. Другий у нас одиниця, значить тут один у квадраті. І так, оце у нас перший, квадрат першого, плюс подвоєний добуток з першого на другий і плюс квадрат другого. Бачимо, що доданок один у квадраті нам дає одиницю, а у нас була трійка, значить додаємо ще два. Тепер маємо нерівність, яка точно така ж, як і в умові, але ми виділили повний квадрат двочлена. Сума оцих трьох доданків є квадратом двочлена два бе плюс один до квадрата. Так, і ще плюс двійка. Якщо ми відкриємо дужки для перевірки, зведемо подібні доданки числові, то ми отримаємо те, що в умові. Тепер аналізуємо. Сума двох, один з яких невід'ємний, оцей вираз у нас невід'ємний, тобто завжди додатний або може перетворитися в нуль, коли b буде мінус одна друга. А оцей вираз числовий завжди додатний, двійка з плюсом. Отже, сума невід'ємного і додатного більше нуля. І додатного більше нуля. Або ж додатного. Доведено. Наступне. Квадрат першого плюс подвоєний добуток з першого на другий. Міркуємо, який другий, якщо у нас в умові немає коефіцієнта двійки. Тут коефіцієнт один. Отже, другий одна друга b.
І тоді двійка помножити на одну другу якраз і даватиме коефіцієнт один. Плюс квадрат другого. Це одна четверта b квадрат. Тепер міркуємо. У нас було b квадрат, а ми написали одна четверта b квадрат. Значить, нам не вистачає три четвертих b квадрат. Більше рівне нуля. Так, квадрат першого плюс подвоєний добуток з першого на другий і плюс квадрат другого. Це повний квадрат такого двочлена. А додати одна друга. Так, отут одна друга b до квадрата і плюс три четвертих b квадрат більше рівне нуля. Міркування аналогічні. Сума невід'ємного і завжди додатного є завжди невід'ємним. До речі, оцей не завжди додатний, а теж може бути нульовим. Тому сума двох невід'ємних, сума двох невід'ємних є невід'ємною. Тобто більшою нуля або йому дорівнює. Доведено. Наступне. Доведіть, що а в третій відняти шість а квадрат, додати а відняти шість більше рівне нуля, якщо а більше рівне шести. Так, можна погрупувати і винести спільний множник за дужки. А в третій відняти шість а квадрат, а квадрат за дужки. Маємо а відняти шість. А мінус шість. Тепер виносимо за дужки а мінус шість. Маємо на першому місці залишається а квадрат, а на другому місці плюс один, оскільки винесення спільного множника за дужки – це дія ділення. І коли ми а мінус шість поділимо на а мінус шість, ми отримаємо одиницю. Так, тепер ми отримали добуток і аналізуємо кожен множник. Цей множник, що в дужках у других, у нас завжди додатний. Завжди додатний. Цей множник, враховуючи умову, що а більше рівне нуля, більше рівне шести, теж завжди додатний.
Але може перетворюватися в нуль при а дорівнює шість. Завжди додатний або дорівнює нулю при а дорівнює шість. Отже, добуток невід'ємного і додатного є невід'ємним. Є невід'ємним. Так, наступне. Так, А, Б. Перенесу доданок А уліво, а одиницю перенесу вправо, змінивши знаки доданків на протилежне. Виношу А за дужки. Так, до речі, можна b мінус один перенести вліво. Якщо поставлю дужки, то тоді в мене буде отака ситуація. І тепер b мінус один можна винести за дужки. На першому місці А, на другому місці одиниця з мінусом. Аналізуємо цей добуток. Якщо А більше одиниці, то оце у нас завжди додатне. Якщо b більше одиниці, то оце у нас теж завжди додатне. Добуток двох додатних завжди більший нуля. Доведено. І останнє. Доведіть нерівність. Тут ми маємо дві змінні А та Б. І треба виділити повні квадрати для кожної змінної. А квадрат додати Подвоєний добуток із першого на другий. Другий тоді у мене буде трійка, оскільки тут шість, два помножити на три буде шість. І плюс квадрат другого. Це я виділив повний квадрат для змінної А. Тепер виділяю повний квадрат для змінної Б. Квадрат першого мінус подвоєний добуток з першого. Який другий, якщо тут чотири? два. Плюс квадрат другого. два в квадраті чотири. Можна так. Так. А тепер аналізуємо. три у квадраті дев'ять, два в квадраті чотири. дев'ять додати чотири якраз і буде тринадцять. Отже, нічого не додаємо, нічого не віднімаємо. Перетворення у нас тотожні. Тепер записуємо квадрати двочленів. А додати три, Б відняти два. Тепер міркуємо. Сума двох невід'ємних є невід'ємною величиною. Так, перший вираз завжди додатний або може перетворюватися в нуль, коли а дорівнює мінус три. Отже, невід'ємне. Друге так само може перетворитися. Другий доданок може перетворитися в нуль, коли b дорівнює два. Отже, теж невід'ємне. Сума двох невід'ємних є невід'ємною. Доведено. Так, і завдання для самостійного виконання. Так, довести три нерівності. Все.